Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю 19 кінських сил Hinomoto CX-19. Це прямий аналог трактору Kubota Asti A195, який ви точно всі знаєте. Ну що ж, давайте розбиратись, що це за тракторець та яка комплектація і стан. Почнемо з габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього трактора 230 см. Якщо захопити ще фрезу, буде 320 см. Кліренс даної моделі 32 см. Передня резина у нас японська, розмір 6х12. Задня резина також японська, Bridgestone, розмір 8,3 на 22. Комплектація тут дуже цікава. Із такого найважливішого тут є підсилювач керма. Також механічна коробка передач, 3 передачі вперед і одна назад. 4 діапазона на вал відбору потужності, 3 вперед і одна назад. Також у нас є понижаюча передача і повний привід можна включити, догори можна відключити. Педаль блокування диференціалу і кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Сидіння в нас збереглося ще рідне, кермо також в прекрасному стані. Повороти фари та сигнал. Ось цей рычаг відповідає за пам'ять задньої навіски. І ще пробіг даної моделі 722 мотогодини. Зовсім невелике напрацювання. В принципі, по стану резини, по потертостях видно, що трактор дуже мало їздив. Бачимо також дугу безпеки, щоб трактор не перекинувся. Її можна скласти ось так. Фреза з робочою зоною 1,35 м кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Показую стан ножів. Дуже гарний стан. До речі, тут є рекомендації, як саме можна чіпляти ножі на фрезу. Ця частина, ця частина зйомні. Є боковий циліндр. Керування. Ось тут ручне керування. Ось тут у нас вмикається плаваючий, включається, синій вимикається. І коли включений плаваючий, під яким кутом, що плаваючий працював. Ще в нас тут є безпечний режим. Синій вимкнений, це включений. При включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Керування навіскою вверх-вниз. Так, у нас є газ під рукою і є газ під ногою. Об'єднана педаль тормозу, а фіксатор ось тут.
Так, бачимо, резина в чудовому стані. Покажу ще з цієї сторони. І передня, і задня. Ось такий має вигляд. Три циліндра, 19 сил, біля 800 кг вага. Ну що ж, давайте присядемо. Посадка тут досить комфортна. Щоб завести тракторець, потрібно прогріти свічу накалу. Чекаємо, щоб лампочка потухла, і можемо заводити. Заводиться трактор легко. Давайте поставлю його на тормоз, щоб він нікуди не поїхав. Сигнал. Увімкну також фари. І йдемте перевіримо навісне обладнання. А по дорозі покажу, що лампочки світяться. І так, навісне обладнання. Опускаємо. Ручне керування вправо і вліво. Ось так. Вмикаю плаваючий, фреза вирівнюється. І можу ще задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Так, вимикаю. І давайте ще перевіримо безпечний режим. Для цього зчеплення. І давайте задню передачу. Ось так фреза піднімається. Тепер використовую пам'ять. І фреза стає там, де була. Давайте ще раз пам'ять. Фреза піднялась. Повторимо. Працює як годинник. Ну, так як фреза вже опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Почнемо з першої. Бачимо, що крутиться. Давайте максимально ще також увімкнемо. Кардан крутиться, ножі працюють. Даю газу. Чудово. Чудово працює фреза. Щоб вимкнути зчеплення і в нейтральне положення. І так, давайте тепер трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Піднімаємо фрезу. Так. З якої передачі почнемо? Давайте перша. Ось тут хай буде понижаюча. І поїхали. Це у нас мінімальна швидкість трактора. До речі, поки стою на місці, гляньте на роботу підсилювача. Можна крутити кермо, стоячи на місці. Так, вимикаємо понижену передачу. Хай буде повний привід. І тут включаємо третю. Ну що, поїхали.
Трактор досить швидко набирає свою максимальну швидкість. Щоб включити функцію оберт на місці, потрібно, щоб трактор був на понижених передачах. Включили понижаючу, оберт на місці вмикається ось тут. Включили. Тут у нас третя. І пробуємо. Рівно викручую кермо, і передні колеса починають крутитися швидше. Ось так. Працює і вправо, і вліво. Вперед і назад. Гляньте, наскільки маневрений трактор. Я розвертаюсь навколо свого заднього колеса. І так. Щоб вимкнути оберт на місці, ось цей рычаг догори. І все в нас звичайний повний привід. Вимикаємо понижену передачу. Давайте трохи здамо назад. Тормоза беруть добре. Зафіксуємо тракторець на тормоз. Цей рычаг трохи чути вібрацію. І так, заглянемо, що під капотом. Ось так відкривається. Бачимо зразу вихлоп. Ось так реалізований підсилювач. Радіатор стоїть біля панелі приборів. Сюди повітря втягується, проходить через весь двигун і видувається вперед. Ремень в доброму стані, генератор добрий. Тут у нас є щуп перевірки рівня оливи. Об'єм двигуна 1100 см кубічних. Ось тут вибито номер двигуна. До речі, маркування D1105. Глушник в доброму стані. Бачимо двигун бренду Kubota. Масляний фільтр замінено. Акумулятор стоїть ще японський. Бачимо три форсунки. Паливну систему, антифриз. Повітряний фільтр замінено. Паливний фільтр свіженький. Перевіримо на наявність картерних газів. На кришці, до речі, є рекомендація, яку оливу потрібно лити. А ось тут на капоті видно, в яких об'ємах. І так, підняли кришечку. Вихлоп чистий. Білого диму не виявлено. Тому закручуємо все назад.
І так, глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і найцікавіше ціна. Вартість даної моделі. Нагадую, це прямий аналог Kubota ASI A155, A195, 19 кінських сил, 3 циліндра, з підсилювачем керма в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 6700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!